Не так давно були внесені зміни до розділу 8 Закону України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. У них законотворці намагалися подбати про те, аби стимулювати сплату платежів з єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування та погашення заборгованості до Пенсійного фонду України. Зміни стосувалися тих платників, котрі мають заборгованість зі сплати страхових внесків до Пенсійного фонду, тобто внесків, що були нараховані до 1 січня 2011 року.
Закон передбачає розстрочення вказаної суми заборгованості за умови: перше – відсутності боргу до єдиного внеску станом на день написання заяви і наявність такого боргу, який можна буде розстрочити. Єдине, на що хочеться наголосити, що термін дії цього закону дуже маленький. Він діє протягом 6 місяців, тобто заяву до пенсійного фонду з бажанням укласти угоду про розстрочення боргу можна написати тільки в період з 12 червня 2012 року по 12 січня 2013 року. Цей закон також передбачає, що якщо будуть виконані всі умови договору, тобто розстрочення, сплата відповідно до договору розстрочення сум, які підлягали розстроченню, і ненарощення боргів по єдиному соціальному внеску, то ті пені і штрафи, які були нараховані за несвоєчасну сплату страхових внесків, або які могли б бути нараховані, вони підлягають списанню.
Заяви на розстрочку від боржників в управлінні вже приймають, інформує Наталія Фомченкова. Керівників і бухгалтерів підприємств, яких стосується дане питання, начальник управління запрошує звертатися до них за телефонами 250 67, 271 58 та 2 22 31. Пенсійники готові роз'яснити усі відповідні норми законодавства з тим, аби на підприємствах і поточні платежі могли сплатити, і прострочену заборгованість погасити.
Ще раз хочу наголосити, якщо вдруг раптом хтось забув про те, що строків позовної давності по сплаті страхових внесків, по сплаті єдиного соціального внеску немає. Тобто стягувати ці борги, якщо вони не будуть розстрочені або не будуть сплачені, органи пенсійного фонду мають до тої пори, поки ці борги не будуть погашені. Через що? Через те, що сплата страхових внесків і сплата єдиного внеску то є підтвердження страхового стажу кожного працюючого найманого працівника.
На виконання соціальних ініціатив президента України та відповідно до постанови Кабміну про підвищення рівня соціального захисту населення, інформують пенсійники, в управлінні провели перерахунок пенсії. Він торкнувся 31 тисячі пенсіонерів, це 96% від тих, хто має право на пенсію.
27 тисячам пенсіонерам проведено перерахунки пенсій, призначених відповідно до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування та Закону України про наукову та науково-технічну діяльність шляхом осучаснення заробітної плати відповідно за 2007 рік.
Пенсіонерам, що мають страховий стаж, яких не стосувалося даний перерахунок і осучаснення заробітної плати, і які мають жінки 20 років страхового стажу, чоловіки 25 років страхового стажу, їм також з 1 травня 2012 року було встановлено підвищення в розмірі 100 гривень. В кого було менше страхового стажу, у жінок менше 20 років, чоловіків відповідно 25 років, у них підвищення становило 50 гривень. Також цього підвищення стосувалося соціальних пенсій, які були призначені відповідно до закону України про пенсійне забезпечення. Розмір цього підвищення з 1 травня складав 30 гривень.
Відповідно до двох законів України про статус ветеранів війни і гарантії їхнього соціального захисту, а також про жертв нацистських переслідувань, в управлінні перерахували надбавки 3000 городянам цих категорій. Перерахунок згідно чинного законодавства буде здійснено з 1 липня 2012 року.
Шляхом зростання прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, відповідно, і збільшиться мінімальний розмір пенсії та перерахуються усі надбавки, підвищення компенсації виплат, які розраховуються відповідно до цього мінімуму. Прожитковий мінімум з 1 липня 2012 року складатиме 844 гривні.
З липня місяця, додає Сергій Гулюк, також підвищать щомісячну додаткову пенсію за шкоду, заподіяну при ліквідації аварії на Чорнобильській станції.
Дане підвищення складатиметься для осіб потерпілих першої категорії, у яких інвалідність пов'язана з виконанням обов'язків на Чорнобильській АЕС, і складатиме інвалідів першої групи 36%, інвалідів другої групи 24%, відповідно інвалідів третьої групи 18%. Особам, що належать до другої категорії, дана пенсія складатиме 18%, категорії третьої 12% і четвертої категорії 6%.
Наприкінці квітня, нагадує начальник відділу, Кабмін однією з постанов підвищив пенсії відповідно до закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби. У документі передбачений механізм підвищення пенсій військовослужбовцям.
З 1 липня 2012 року основний розмір пенсії підвищуватиметься на 11%, з 1 вересня 2012 року це підвищення збільшиться до 23% і з 1 січня 2013 року до 35%. Всі дані перерахунки пенсій у зв'язку з підвищенням прожиткового мінімуму проводяться автоматизованим способом. Відповідно, пенсіонерам не потрібно індивідуально звертатися до пенсійного фонду із заявами щодо цього перерахунку.